На корупційній схемі викрили голову однієї з громад Рівненського району. Як відомо, чоловік вимагав від місцевого підприємця хабар за вирішення земельного питання.
За матеріалами справи посадовець, використовуючи своє службове становище, обіцяв місцевому підприємцю за певну грошову винагороду допомогти погодити проєкт землеустрою щодо передачі в оренду земельної ділянки для ведення господарської діяльності.
Зазначається, що голову громади співробітники Ес Бе У та Нацполіції затримали на гарячому під час отримання коштів від підприємця.
Учора, п'ятнадцятого травня, правоохоронці викрили фігуранта безпосередньо під час отримання ним хабаря у сумі сім з половиною тисяч доларів. Крім того, провели санкціоновані обшуки, під час яких виявили та вилучили гроші та документацію.
Голову громади помістили до ізолятора тимчасового тримання. Правоохоронці зазначають, що вирішується питання про обрання запобіжного заходу та відсторонення від займаної посади.
Наразі вирішується питання повідомлення вказаній особі про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років із конфіскацією майна.
Задокументували злочинну діяльність жителя регіону слідчі слідчого управління спільно зі співробітниками Ес Бе У регіону та працівниками управління стратегічних розслідувань за процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури.